Шановне товариство, вітаємо вас на уроці незламності за темою «Слово, що єднає мужніх». Сподіваємося, що ви вже брали участь у загальнообласних уроках незламності. Із вересня дві тисячі двадцять п'ятого року щотижня вони проводяться з ініціативи Департаменту освіти і науки Донецької обласної державної адміністрації. Сьогодні урок незламності разом із вами проводять Вікторія Шарніло, вчитель української мови та літератури Іллінівського опорного закладу загальної середньої освіти з поглибленим вивченням іноземних мов Іллінівської сільської ради Краматорського району Донецької області.
Та Юлія Плоха, завідувач відділу масових заходів і організації дозвілля Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості.
Якщо під час уроку в вашому регіоні пролунає повітряна тривога, негайно перейдіть до найближчого укриття. Запис онлайн-трансляції уроку незламності ви зможете переглянути пізніше. У випадку оголошення повітряної тривоги в усіх регіонах України онлайн-трансляцію уроку буде перервано та відновлено після завершення тривоги. Щорічно українці відзначають День української писемності та мови. Ми вітаємо всіх зі святом нашої рідної, вільної української мови. І саме тому сьогоднішній урок незламності присвячений їй, яка є нашим оберегом та об'єднує українців у всьому світі.
День української писемності та мови встановлено в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Вважається, що саме він створив на початку дванадцятого століття літопис «Повість временних літ», першу писемну історію українських земель, пам'ятку, з якою пов'язують початок української літератури.
Шановні глядачі, пропонуємо вам взяти участь в онлайн-вікторині, присвяченій історичній постаті Нестора Літописця. ку ар-код вікторини ви бачите на екрані. Взяти участь у вікторині ви зможете протягом нашого заходу. Отже, починаємо!
Кажуть, усе починається зі світла. Але, може, спочатку було слово? Те слово, яке мати кличе з дитинства, те слово, що виростає у пісню, те, що єднає нас у найтяжчій миті.
Люблю. Дякую. Україна. Мамо. Дім. Тато. Небо.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову, писала Ліна Костенко. І, здається, ці слова зараз звучать як попередження, як обітниця. Бо мова – це пульс народу. Поки вона б'ється, ми з вами живі.
Мова, як ріка, в ній наш біль і наша краса, наші пісні і молитви, наш сміх і сльози. І якщо ріка пересохне, зникне світ. Тож бережімо її, як джерело.
Дякуємо, діти! Коли слухаєш ваші слова, розумієш, мова справді живе в серцях. І сьогодні ми частинка цієї історії.
Так, бо слово, що єднає мужніх, це про кожного з нас, про тих, хто тримає українське слово як світло в долонях.
Іван Франко казав: "Мова росте разом з душею народу". Я думаю, це правда, бо коли народ мовчить, умирає його серце, а коли говорить, його чують навіть крізь віки.
Друзі, погляньте, як багато в нашій мові ніжності. Матуся, сонечко, доброта, доля. А скільки в ній сили, воля, боротьба, незламність. Немов сама Україна говорить нам.
Павло Тичина писав: "Не бійся правди, хоч яка гірка". І справді, слово має сміливість. Його не спалиш, не зітреш, не замовчиш, бо воно – жива іскра у темряві.
Мова, як вогонь, якщо гріє, зберігає життя, якщо горить, очищає. І, може, саме тому українське слово – це завжди світло. Запалімо наші ліхтарики, хай кожен промінчик стане словом, що веде крізь темряву. Бо коли багато маленьких вогників сходяться разом, народжується день.
Здається, слово – це дотик до чогось вічного, як промінь, що прокладає дорогу у темряві, щоб знайти в серці добро.
І саме в мові, друзі, наш код незламності. Бо навіть у найважчі часи українці не втратили здатності говорити красиво, співати правдиво і називати речі своїми іменами. Слово, що проростає в душі, стає силою народу. Віктор Гюго писав: «Є щось могутніше за всі війська світу. Це ідея, час якої настав». А сьогодні такою ідеєю стало слово. Слово, яке об'єднує. Яке слово для вас, молодь, є найтеплішим? Будь ласка, напишіть у чаті. Так, бачу, з'являються перші відповіді. Матуся, Збройні сили України, Зе Се У, сім'я, мир, мир, тато, матуся, родина, сім'я, мати, мир, батьківщина, тато, рідні, мама, віра, родина, родина, матуся, Зе Се У, мир, мама, Зе Се У, дім, родина, Донеччина. Дякую вам за вашу активність.
Кажуть, справжня сила слова розкривається, коли воно звучить від серця. Тож послухаймо, як говорить ваше дитяче серце, щиро, по-справжньому.
Кирило, ось скажи мені, ти колись відчував, що слово може врятувати?
Так, Аріно, звісно. Одного разу я почув на відео з фронту, як наш боєць сказав: «Я живий, бо вірю». І тоді я зрозумів, це не просто слова, це життя.
А я, друзі, згадую Лесю Українку. Слово, моя ти єдина зброя. Вона воювала не мечем, а словом, і перемогла, бо її слово не згинуло, воно живе в нас.
Знаєш, Лізо, коли я чую ці рядки, мені здається, що вона писала їх і про нас. Ми теж воюємо, тільки іншими словами. Словами підтримки, віри, любові до України. Contra spem spero, без надії сподіваюсь. Якщо це не мужність, то що ж тоді мужність?
Друзі, я підтримую вас. Її сло... сила у слові, що не вмирає. Бо кожен, хто вимовляє українське слово, стає трішки мужнішим. Бо мова – це голос і наш дух, що не скорився.
Якби можна було зважити слово, воно, мабуть, важило б стільки, скільки важить віра. Бо віра – це теж слово, яке нас тримає. І кожне «вірю» – це ще один наш крок до перемоги.
Вірю.
Вірю. Вірю.
Вірю.
Вірю. Вірю. Вірю. Вірю. Вірю.
Я вірю.
Ми розпочинаємо батл мудрості. Тут зустрічаються голоси з минулого і наших сучасників. Хто сильніший? Друзі, хто перший?
Ну, щоб здавалося слова, казав Шевченко, а вони вогонь і буря, що розривають кайдани. Коли звучить слово воля, його чує навіть небо.
Так, Даміре, бо й Панас Мирний казав: слово – велике, могутнє діло, бо ним можна будувати або руйнувати. І тому ми вибираємо будувати, бо Україна стоїть на словах «віримо», «любимо», «бережемо».
А ще любіть Україну у сні й наяву, писав Сосюра. І це не прохання, це крик душі, бо любов – це теж мова. Мова серця, яка горить, навіть коли бракує слів.
Григорій Сковорода казав: кожне слово має свою долю. Може, і ми маємо долю берегти свої слова, бо слово – це насіння, з якого виростає майбутнє.
А Олесь Гончар нагадував: якщо забули рідну мову, вас забули, а ми не забули. Ми говоримо, співаємо, навчаємось і боремось українським словом. І тому нас пам'ятають, тому нас чують, а слово, яке не мовчить, народжує нове слово. І сьогодні воно звучить у віршах юних, тих, хто творить її серцем.
Українська наша мова, солов'їна та співуча, багатогранна та красива, мила, ласкава, квітуча. Кожен знає українець мови нашої цілющість, проникає в кожну хату і несе в серця рішучість. Крізь тумани та негоди, крізь морози люті сиві, ллється пісня українська, гарна, сильна та красива. І нема такої сили, що поборить нашу мову.
Наша, наша мова українська, мова нашого народу, сильна, міцна та живуча, вільна, як і Україна.
Дякую, Микито. Як щиро і чисто звучить це слово «мова». У ньому і пісня, і пам'ять, і сила нашого народу. Бо кожен рядок, сказаний з любов'ю, це теж боротьба. І поки звучить українське слово, ми живі. Слово – це серце, що говорить до світу. І поки воно звучить, ми непереможні. Бо в нашому добрий день світло, у нашому дякую – гідність, а в нашому Україна – вічність.
А тепер, коли ми почули голоси наших великих, спробуємо зрозуміти, що вони хотіли передати нам. Мабуть, одне – берегти слово, бо воно береже нас. Юлія Юріївна, як ви вважаєте?
Насправді вони разом, бо мудрість поколінь не зникає, вона відлунює в наших серцях.
Коли я читаю листи з фронту, усі вони починаються зі слів «моя люба». І я думаю, навіть серед війни люди шукають слова любові, бо любов – це перше, що народжується разом зі словом, і останнє, що залишається після нас.
Мені казали, українське слово – це оберіг. Воно гріє, коли холодно, і нагадує, що поруч дім. А ще воно підтримує наших захисників, які боронять Україну. Бо слово теж має силу, воно повертає додому. Навіть коли довкола темрява, рідне слово запалює світло дороги.
Про що ти мрієш?
Лісок і тато усе одному.
Може, мова і є наш дім, той, який не зруйнує ані час, ані ворог, бо в ньому наші пісні, наші сни, наші молитви. У ньому всі, хто любив Україну до нас, і всі, хто любитиме після нас. І цей дім слова росте разом із тими, хто сьогодні мріє, вчиться, творить, бо мова живе, доки звучить у дитячих голосах, чистих, щирих, справжніх.
Мова – це місто, де кожне слово – будинок. Там відлунюють думки, як музика з неба. В ній вічність і сила, в ній злагода і біль. Вона з нами завжди, у кожному дні і у кожному ділі. Мова – світло, що несе до нас знову старі пісні, легенди і казки. Вона нас веде, як зорі на світанку. Вона наша гордість, наша мова жива. Нехай не забуде народ свої слова. Вони неоцінений дар, незгасна зірка.
Дякуємо тобі, Ярославе. Такі слова, як промінь, що зігріває серце. І справді, коли слухаєш тебе, розумієш, мова – наш спогад і наша надія, наша любов і наша сила. Учням було запропоновано вирішити мовне рівняння. Що для вас мова? І знаєте, відповіді вразили. Подивіться на екран. Молодь писала: мова дорівнює нація, мова дорівнює світло, мова дорівнює дім, а також пісня, зброя, історія, код, серце, культура, народ, рідна і незламна. Які влучні рівняння. Свою Україну любіть, писав Шевченко. І я думаю, любов до рідного не лише у словах, а у вчинках. Бо мова – це вибір, це спосіб сказати «я – частинка свого народу, його серце і подих». У слові – моє життя, у мові – мій дім.
Мова – це свобода, бо свобода завжди починається з права говорити.
А ще мова – це крила, бо вона піднімає над страхом.
Мова – це броня, бо її не проб'є жодна брехня.
Мова – це честь, бо ми називаємо нею своїх героїв.
Мова – це світло, бо в найтемніші дні саме слово каже: ми вистоїмо.
Мова – це кров, що тече поколіннями.
І кожне наше слово – це крок до перемоги, бо, як казала Ліна Костенко, і кожне слово має відблиск вічності.
Ми ті, хто не мовчить, бо мовчання – це порожнеча, а слово – це життя.
Ми ті, хто говорить українською, і це наша зброя, наша молитва, наша любов.
Ми ті, кого єднає слово, бо воно мужнє, як наші захисники, чисте, як дитяча душа, вічне, як Україна.
Ми українці, ми мовою єдині, ми мужні, бо наше слово живе.
Слово нашій юній поетесі Анастасії Кушнарьовій.
Мова рідна, як джерельце, чиста, світла, чарівна. У кожнім слові тепло серця, колискова і весна. Хай лунає між віками, як душі дзвінка струна.
Дорогі діти, колеги, друзі, сьогодні ми ще раз переконалися, українське слово – це сила, що єднає серця, долі і покоління. Воно звучить у піснях і молитвах, у фронтових листах і дитячих віршах. І доки воно звучить, доти живе Україна.
Хто відчуває силу українського слова і хто своїм серцем промовляє: «Я українець, я говорю мовою мужніх». Бережімо слово, бережімо Україну, і нехай воно єднає нас завжди. Слово – це вічність, а можливо мить?
Мить безкінечна. Буремність життя складена з миттєвостей, миттєвостей радості, розпачу, веселощів чи смутку. Здавалося б, що часу так багато, та вмить розумієш, що воно надто швидко плине. І та мить, лиш одна мить, може змінити докорінно картину твого буття. Усі моменти, як пазли, складені в одну суцільну картину життя, відображаються в одній миті.
Сьогодні ми багато говорили про силу мови, про її живу енергію, що єднає наші серця. А тепер настав час нашого фінального інтерактиву, який має назву «Живе слово». Ми просимо учасників заходу сказати або написати одне слово, яке для вас символізує Україну. Це має бути одне слово, але вагоме, таке, у якому і пам'ять, і любов, і надія. Хто сміливий? Хто перший? Так, бачу відповіді у чаті. Можливо, хтось хоче сказати?
Любов.
Так, чи є ще відповіді?
Щастя.
Мрія. Душа.
Так.
Перемога.
Свобода.
Гідність. Батьківщина.
Чудово. Є ще відповіді?
Мова.
Культура. Незламність.
Молодці. Мова, культура, незламність. А тепер я читаю відповіді в чаті. Ви написали: батьківщина, калина, сім'я, мова, батьківщина, Донеччина, люди, дім, кобзар, Костянтинівка, добро, кобзар. Дякую вам.
Плекаємо мову, як ніжну квітку любові до батьківщини.
Сім'я.
Хай кожне слово буде подихом любові до рідного. Шановні глядачі ютуб-трансляції, наш урок добігає завершення, але ж який урок без домашнього завдання? Ось і ми пропонуємо вам взяти участь в онлайн-вікторині та згадати вислови про мову видатних українських письменників, які наводили сьогодні здобувачі освіти Іллінівського опорного закладу освіти та вихованці Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Покликання на онлайн-вікторину в описі відео.
Слово, що єднає мужніх!
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Ми дякуємо усім, хто сьогодні був разом з нами. Обираймо українську, пишаємось Україною. До нових зустрічей!